Де брати кальцій? Чомусь це дуже часте питання. Тому записуй. Насіння. Чіа, мак, насіння селери, насіння соняшника, кунжут, сардини та консервований лосось. Будь-яка, в принципі, консерва, яка містить кістки. Боби та сочевиця. Мигдаль. Їжте його сирим, бажано перед цим замочити на ніч. Листова зелень, шпинат, рукола, в принципі, будь-яка, яка вам до смаку. Брокколі та брокколі бейбі бажано відварювати до альденте. Яйця, риба, базилік, білокачана капуста, петрушка, зелена цибуля і навіть зелені оливки. Взагалі, я для вас зібрала купу корисної інформації, яка завжди буде у вас під рукою, не потрібно записувати, <laughs> скрінити, а просто користуватися нею все життя. Тому доєднуйся до фітнес-курсу, який ми записали разом із психологом, і спеціально для тебе зробили довічний доступ, щоб ти у будь-який момент могла розпочати, вивчати і користуватись. Пиши «Хочу курс» мені в інстаграм, і я тобі закину всі подробиці.